У стінах Надвірнянської міської юнацької бібліотеки на благодійному аукціоні зібрались митці. Мета – зібрати кошти для потреб військових. Юрій Бакай представив свої роботи з гутного скла. Серед них тризуб Симона Петлюри.
Я почав серію творів з геральдикою наших бригад, от, тризубів, і от це один з перших відбитків цього тризуба. Плюс ще 38-ма бригада так само є їхній шеврон.
Ініціював мистецький захід відомий на Прикарпатті художник Юрій Боринець. Він об'єднав навколо благородної справи 25 митців Надвірнянської територіальної громади. На аукціоні представили більше 25 робіт.
Представив тут роботи Шевченка, портрет Шевченка, ну такий він ніч, Дніпро. От, і дві картинки, там природа, живопис, значить, ці горгани.
Позитивно і відрадно є те, що надвірнянські митці об'єдналися з такою благодійною і благородною ціллю для того, щоб ну, власне, пожертвували ці роботи, вони не залишаються осторонь тієї ситуації, яка відбувається в державі, і кожен із них дав по одній чи дві роботи для того, щоб ну, власне, презентувати її сьогодні із благодійною метою продати і кошти передати на Збройні Сили України.
Аукціон зібрав не лише митців, а всіх тих, хто прагне сьогодні допомогти Збройним силам України. Голова Надвірнянської громади придбав картини місцевих художників Ореста Мальгівського та Дмитра Угринюка.
Наше завдання сьогодні підтримати всі аукціони, які відбуваються не тільки в межах громади Надвірнянщини, в межах області. Ми завжди приймаємо активну участь, адже всі кошти від благодійних аукціонів – це підтримка Збройних сил України.
Загалом на благодійному аукціоні вдалося зібрати понад 130 тисяч гривень. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».